Чи знаєте ви, які значущі події відбулися цього дня за всю світову історію? Ви коли-небудь були у музеї воскових фігур? Це місце, де можна побачити знаменитостей, зроблених з воску. А знаєте, хто придумав таку ідею? Це була Анна Марія Тюссо, яка народилася першого грудня тисяча сімсот шістдесят першого року. Давайте дізнаємося її дивовижну історію. Анна з дитинства вчилася у свого дядька робити воскові фігури. Коли вона виросла, їй доручили створювати портрети знаменитих людей – королів, королев і навіть революціонерів. Під час французької революції Анна створила фігури тих, хто був у центрі подій, і її роботи стали дуже популярними. У тисяча вісімсот другому році вона переїхала до Лондона і відкрила свій знаменитий музей воскових фігур, який досі існує. Сьогодні у ньому можна побачити сотні відомих людей, від музикантів до політиків. Повну версію дивіться на каналі «День в історії».